В Зарваниці учасники пішої прощі молитимуться за мир в Україні та усіх, хто нині захищає батьківщину. Приступлять до чудотворної ікони Зарваницької Божої Матері, матимуть нагоду напитися та набрати святої води.
Кожен з нас задає собі питання, що можу я зробити в такий болючий період для України. І тому ми в тій пішій прощі хочемо просити Господа Бога за заступництвом Пресвятої Матері Божої Зарваницької, опіки і захисту для всіх тих, хто обороняє нашу батьківщину, просити єдності і миру в Україні, милосердя для нашого народу.
Участь у пішій прощі до Зарваниці може взяти кожен. Розпочнеться паломництво в храмі святого Йосафата в Тернополі.
Проща розпочнеться святою літургією в храмі святого священномученика Йосафата по вулиці Лучаківського 11 жовтня в суботу о 4 годині вдосвіта. Відтак пішою ходою вирушаємо з молитвою до Зарваниці і додому повертаємося в суботу о 22 годині автобусом.
Аби взяти участь у пішій прощі до Зарваниці, потрібно лише попередньо зареєструватися за номером телефону 096 657 32 67.